Я знаходжуся на вершині гори Петрос, 2020 метрів над рівнем моря. Зима, подумаєте ви, але ні, жовтень місяць. <laughs> Ось така у нас осінь на Петросі. Ось на горизонті у нас засніжена так само Говерла і весь Чорногірський, Піп Іван Чорногірський вже під хмарою. А ось тут на вершині новозбудована капличка, яку збудували в серпні цього року. Взамін попередньої, якщо ви пам'ятаєте, яка була раніше. Ось дивіться, це так само капличка, вона в набагато кращому стані, ніж була попередня. Тут принаймні є дах і не задуває сніг, але от сумно, що, ну, мандрівники, можливо, відвідувачі, вони не зачинили двері і вони вже не зачиняються. Ось чи ця капличка не пережила навіть жодної зими, а вже двері погано зачиняються. Ну і на мою суб'єктивну думку, ну не знаю, можливо, тут було б доречніше збудувати укриття від непогоди на випадок ось такої ситуації, не встигаєш спуститися і так далі. Хоча я думаю, що на крайняк, якщо питання <clears throat> життя і здоров'я, то, можливо, і етично буде заночувати навіть в капличці. Як ви думаєте, чи варто будувати каплички на вершинах, чи все ж таки укриття?